І сьогодні в першу чергу хочу подякувати їм, завдяки яким ми зараз можемо стояти тут і казати ці слова, не перебуваючи ні в окупації, ні під обстрілами. Тому в першу чергу подякуємо нашим військовим за ту можливість, яку вони нам зараз дають. Ну і разом до перемоги. Слава Україні!
Дня. Шановні обухівчани, перш за все хочу подякувати, що запросили на свято свого міста, щоб разом з вами відсвяткувати таке чудове свято. Прийміть щирі вітання від усієї громади, особисто від мене, з Днем міста. Це свято тих, хто тут народився, хто колись приїхав, щоб зробити Обухів своїм домом. Нехай ваша громада буде осередком розвитку та процвітання. Зі святом! Слава Україні!
Доброго дня. Не буду оригінальний, також хочу подякувати, в першу чергу, подякувати нашим Збройним силам, що так ми можемо зібратися і відсвяткувати цей чудовий день, день народження міста Обухова. Подякувати за пам'ять про Олександра Миколайовича. Я дуже з ним товаришував, і те, що ви вчора відкрили дошку, це дуже, дуже добре, тому що ви його пам'ятаєте, і ми будемо пам'ятати його. І Ларисі Олександрівні дуже хочу подякувати за такий теплий прийом, за ту атмосферу, яку сьогодні я відчув. Я думаю, що ми й далі будемо побратимами дружити. Сьогодні ми підписали договір про співпрацю. Я думаю, що цей договір буде для розвитку наших громад і Миргородської, і Обухівської. Слава Україні!
Україна, буде все Україна. Я молюсь за мою країну, за нескорені серця. Нам ніхто не зламає крила, разом будем до кінця. Я молюсь за мою країну, за нескорені серця. Нам ніхто не зламає крила, разом будем до кінця. Ми сильна країна, буде все Ми сильна країна, буде все Україна. Ми сильна країна, буде все Україна, буде все Україна, буде все Україна, буде все Україна. На чужині тебе я бачу в снах, хвилююся щоразу, мов дитина, коли літак, мов білокрилий птах, несе мене до тебе, Україно. Земля під небом, сповненим зірок. Від тебе і натхнення, і кохання. Колись я тут зробив свій перший крок, і сподіваюсь, тут зроблю останній. Україна моя, серед тисяч доріг, обираю свій шлях, він для мене єдиний. І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг над тобою і дітьми твоїми, моя Україно. Ти знала горе, втрати, біль від зрад, і сонця світло бачила крізь грати. Та знаю я, таких немає град, що силу і любов мою зламати. І сумість злих, і страх навіки щез, страх навіки щез. А вибір став твердим і незворотній. В той день, коли сягнула до небес, безсмертних душ твоїх героїв сотня. Україна моя, серед тисяч доріг, обираю свій шлях, він для мене єдиний. Я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг над тобою і дітьми твоїми, моя Україно. Полісся, Крим, Карпати, Донбас.
Одна земля, велика батьківщина. В серцях і душах кожного із нас. Омріяна, оспівана, єдина. Україна моя серед тисяч доріг. Обираю свій шлях, він для мене єдиний. І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг. Оберіг над тобою і дітьми твоїми, моя Україно.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.
Що все ближче стає перемога. Подякуєм ЗСУ,
подякуєм Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги під тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Перемелимо наших ворогів, перервемо страху ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп, Києва, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда.
Наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють, великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський, стіною ми станемо знову. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на Страх, страх, ведуть дороги під тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги під тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine. Серця нам ніхто не зламає крила, разом будем до кінця. Ми сильна країна, буде все Україна. Ми сильна країна, буде все Україна. З нами наша воля, і ми всі як одна сім'я. Ми не здамось без бою, бо країна в нас одна. За нашими плечима наші діти і батьки, і нас ніхто не спинить, ніякі вороги. Я молюсь за мою країну, за нескорені серця.